Якщо ви хочете дізнатися, скільки коштує один підписник україномовний зараз в TikTok, дослухайте це відео до кінця. А я хочу вам розказати про дуже часту ситуацію зі мною, з маркетологом, який проводить багато консультацій з різними бізнесами щодо просування в TikTok, і ми розбираємо різні кейси. Що я вам хочу сказати, що є ряд величезних бізнесів, експертів, різних брендів, які вже зрозуміли, як працює TikTok для їхнього просування. Вони вже розуміють, хто їхня цільова аудиторія, вони навчилися знімати такий контент, який справді може залучати цю цільову аудиторію. Але вони бачать одну і ту ж саму картину, і вона повторюється, ну, от майже всіх, що користувачі зараз <laughs> залюбки дивляться, перегляди справді великі, є навіть мільйонні відео, є багатотисячні відео. Ці відео зберігаються, дуже багато лайків, може бути дуже багато коментарів, але аудиторія, ну, майже стоїть на місці. І бізнес мені повідомляє, що 1,5 роки вони там йдуть до позначки 1000, і вже коли буде 1000, тоді вони зможуть справді повірити, що TikTok – це їхній канал, що він може бути ефективним для цього бізнесу, що всі зусилля не марні, і тоді, звичайно, головна <laughs> з'являється функція – це ефіри, яка дозволяє залучати більше людей, звичайно, масштабуватися, масштабувати свій профіль і, звичайно, вже вести більш активні якісь взаємодії із аудиторією. Це вже може бути, ну, дуже-дуже продуктивно. І я завжди запитую цих бізнесів, а як довго ви сподіваєтеся чекати на цю 1000 підписників, тому що користувацька поведінка, вона змінюється, і коли TikTok тільки з'явився, то всі підписувалися на все. І з кожним роком підписки набирати буде складніше. І коли ми це все обговорюємо, бізнес завжди чомусь знаходить тисячу якихось причин, чому не вирішити це питання за один день. Тому що, увага, ви можете набрати <laughs> велику кількість підписників, достатньо, особливо якщо у вас було 500, і оту решта 500 ви справді можете набрати за день. І це буде керований процес вами, який ви як просто ще одну задачу в своєму бізнесі, ще одну задачу в своєму просуванні реально можете здійснити за день. Не кажіть мені, що <laughs> у вас немає бюджету на платну рекламу, тому що я живу в системі координат, коли час має найбільшу цінність. І якщо ми рахуємо час підприємця, то уявіть, що б могло бути або який успіх мав мати цей бізнес, якщо підприємець свій час цінував би вище, ніж якийсь бюджет на рекламу в TikTok. Ви можете рік ходити, знімати відео, безперечно, це буде мати гарний вплив, ви будете довкола себе збирати спільноту, ви навчитеся знімати, ви виростете як особистість у своїй професії, ви навчитеся дуже багато корисним речам. Але якщо ми говоримо про ціль і результат, <laughs> то оцього результату його можна досягнути швидше і простіше. Для цього TikTok придумав і всім пропонує платну рекламу. І увага, дякую всім, хто дослухав. Інформація свіжесенька про вартість одного україномовного підписника в TikTok.
На профіль мій особистий, я там проводила тест, і тому можу вам сказати, як це працює зараз. 7,5 гривень коштувало залучення одного підписника. Порахуйте, будь ласка, скільки підписників не вистачає вам до 1000, до того моменту, що ви зможете вийти в ефір і рухатися до наступних цілей.